Всім привіт! Мене звати Людмила і це чергове відео із серії «А в мене новий квітонос». Так, буду показувати кожну орхідею, поки їх небагато. Хочу ділитися з вами цією інформацією і сама відслідковувати, як вони починають випускати квітоноси, як вони будуть квітнути. Це орхідея Pink Flamingo, дуже великий слоняра. Я все хотіла її пересадити, але лінь сильніша за мене. Багато в неї кореневої, дуже мощна квітка. І сподіваюся, що цвітіння в неї буде суперове. В неї є один завмерлий квітонос, ось тут, і ось новий. Дата зйомки 31 вересня. На 31 вересня ось так виглядає квітоносик. В цілому нормально, я щаслива, що ця орхідея буде квітнути. Вона мені дуже до вподоби. І мені подобається, що взимку я буду милуватися її чарівними фіолетовими квітами. Вона в мене наростила 3 листочка великих. Орхідея дуже така працьовита. Ну, побачимо, як вона буде себе вести в домашньому цвітінні, але тут впевнена, що буде все шикарно. На цьому підвіконні вона в мене перша. Будемо чекати ще. Хочу ще сказати, що підлітки поки що жоден не збирається квітнути, але сьогодні лише 31 вересня, завтра вже 1 вересня, ой, вибачте, сьогодні ще серпень. Ось така гарна орхідея. Ну що, до нових відео з похватушками квітоносів на моєму каналі. Бажаю вам гарного та тихого дня!